Лео любив грати у футбол у парку, але часто бачив пана Девіда, який спостерігав з його інвалідного візка. Лео почувався трохи сором'язливо і не знав, що сказати, іноді навіть швидко відводив погляд. Одного сонячного дня його подруга Мія помітила дискомфорт Лео і підійшла. «Чому б тобі не привітатися з паном Девідом?» – м'яко запитала вона його. Лео пробурмотів: «Не знаю, про що говорити, Мія. А що, якщо я скажу щось не те?» Мія посміхнулася і відповіла: «Пан Девід любить історії, і у нього є багато цікавих, якими він може поділитися». Потім вона підкотила до пана Девіда, який завжди тепло посміхався. Мія представила Лео, який все ще трохи нервував. Пан Девід привітно привітав їх, запитавши про їхню гру. Лео повільно почав розповідати про свою улюблену команду. Пан Девід поділився смішною історією зі своєї молодості, про те, як одного разу він намагався грати в теніс зламаною ракеткою. Лео розсміявся, почуваючись набагато спокійніше. Він зрозумів, що пан Девід був таким же, як і всі інші, сповнений життя та історій. З того дня Лео завжди вітав пана Девіда з широкою посмішкою. Він навіть іноді приносив йому свіжі вегетаріанські закуски з дому, і вони годинами розмовляли. Лео дізнався, що справжня дружба не звертає уваги на відмінності. Кожен заслуговує на доброту та повагу, незалежно від своїх здібностей. Простягаючи руку та ділячись посмішкою, ми можемо скрасити чийсь день і побудувати чудові дружні стосунки. Підпишіться на UkrainianRepo для отримання більше зворушливих історій, поставте лайк цьому відео та поділіться своїми думками в коментарях.